Infinity Festival і Monolith Awards дві тисячі двадцять чотири, Unreal Engine п'ять п'ять, OctaneRender дві тисячі двадцять чотири та нові функції, DaVinci Resolve дев'ятнадцять один, Autodesk та новий стандарт OpenPBR. Привіт всім вуглецевим та цифровим формам життя. Ви на каналі FlixPix. Це три D новини, і ми починаємо. На цьогорічному Infinity Festival, який проходив у Лос-Анджелесі з шостого по дев'яте листопада, були представлені нагороди Monolith Awards. Вони вшанували досягнення в таких інноваційних категоріях, як реальний час, творчість за допомогою штучного інтелекту та технологій V R and A R. Ці нагороди спрямовані на відзначення піонерів, які формують майбутнє розважальної індустрії. Компанія Отой, ні-ні-ні, не той отой, оцей отой, анонсувала оновлення до OctaneRender дві тисячі двадцять чотири, включаючи підтримку технології Neural Rendering, стрімінг геометрії через Meshlets, а також інтеграцію A I для створення та обробки сцен. Нововведення спрямовані на покращення продуктивності та зручності роботи для художників та аніматорів. Epic Games випустила оновлення Unreal Engine п'ять п'ять, яке включає інструменти для покращеної анімації, нові можливості освітлення Megalights та розширення функцій рендерингу. Це оновлення має допомогти розробникам у створенні високоякісних інтерактивних середовищ. Blackmagic Design представила оновлення для DaVinci Resolve, яке включає нові інструменти для композитингу, розширеної підтримки U S D, Universal Scene Description та покращення кольорового грейдингу. Це забезпечує більше можливостей для відеоредакторів та V F X-спеціалістів. Autodesk разом з Adobe представили OpenPBR One – відкритий стандарт для матеріалів. Цей формат покликаний спростити обмін та створення матеріалів у три D-додатках, таких як Maya та три D Max. Це всі новини на сьогодні. Підпишіться на канал та залиште коментар. З вами були три D новини. До понеділка.